На 26-й сесії Житомирської обласної ради розглядали питання про звільнення директорки медичного центру реабілітації Галини Козловець і призначення на цю посаду Олександра Денищука. Така пропозиція не сподобалася громадськості.
Козловець Галина Іванівна дійсно керівник на своєму місці, яка і по сьогоднішній день організовує безкоштовну реабілітацію і лікування для наших захисників, а це немало 150 чоловік в місяць. Але для влади цей заклад є ласим шматком, тож ймовірно, що після зміни керівника змінять статут і пустять заклад з молотка. Тож вважаю, що потрібно дочекатися закінчення війни і провести конкурс на посаду, не порушуючи закон України і Конституцію.
Віталій Юшкевич закликав житомирян доєднатися до мітингу біля Житомирської обласної ради. Снігопад і вітер завадили проведенню акції. Однак у фоє адмінбудівлі таки зібралося декілька десятків людей. Згодом обласні депутати запросили до сесійної зали одного представника громадськості.
У нас є декілька питань до вас. В той час, коли зараз проходять військові дії на нашій землі, у нас є ветеранські питання, які ми задаємо або хочемо задати, але не знаємо кому і не знаємо, як достукатися до кого ми можемо ці питання задати.
Незважаючи на протести, депутати таки підтримали рішення про призначення нового керівника обласного медичного центру реабілітації.
За 52, рішення прийнято.
Це може бути суб'єктивна точка зору, може бути колективна точка зору. Разом з тим, те, що ми сьогодні побачили в сесійному залі, абсолютну підтримку всього депутатського корпусу, які, власне кажучи, представляють громаду Житомирщини. Наскільки мені відомо, були взяті в тому числі економічні показники.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У 2024 році основна діяльність Житомирської обласної військової адміністрації була спрямована на удосконалення системи захисту регіону від російських загарбників.
Нам вдалося значно посилити захист державного кордону на Житомирщині. Ми реалізували масштабний проєкт з будівництва фортифікаційних споруд. Вони стали частиною системи глибокоешелонованої оборони області, яку ми створюємо протягом останніх 3 років. Загальний обсяг фінансування оборонних робіт на кордоні склав понад 2 мільярди гривень. Кошти на це були виділені з державного, обласного та місцевих бюджетів.
Окрім того, завдяки співпраці Житомирської ОВА з благодійними фондами та громадськими організаціями протягом минулого року різні підрозділи Збройних сил України отримали 10 тисяч дронів і 300 автівок загальною вартістю 1,5 мільярди гривень.
Загалом на фінансування фортифікаційних споруд, оборонних заходів та підтримки наших захисників в 2024 році Спрямовано близько 3,5 мільярдів гривень, що вдвічі більше, ніж у попередньому році.
Впроваджували також ветеранську політику на Житомирщині, аби допомогти нашим захисникам і захисницям соціалізуватися у суспільстві після повернення з зони бойових дій.
В області діють 122 програми підтримки ветеранів та членів родин військових. В минулому році з урахуванням коштів, виділених державою, областю та громадами, на Житомирщині профінансовано заходи з підтримки ветеранів більше ніж на 550 мільйонів гривень. 244 родини військових отримали право на придбання житла за рахунок держави. В регіоні створено понад 180 спеціальних пунктів надання соціальних, адміністративних, юридичних та психологічних послуг для ветеранів.
Також обласна влада проводила роботи із посилення фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Роботи проведено на понад 20 об'єктах, де встановлено габіони, бікбеги та інші захисні споруди. Для їх наповнення використано близько 25 тисяч тонн сипучих матеріалів. Завдяки цьому, а також низці інших безпекових та адміністративних заходів, наша область залишалася зі світлом та теплом навіть в найскладніші періоди для української енергетики.
Наразі бізнес є основою економічного розвитку Житомирщини, тож область активно підтримує державні програми для підприємців, що дає свої результати. За минулий рік позитивну тенденцію помітили у добувній промисловості, розробленні кар'єрів, роздрібній торгівлі та експорті.
Основою нашого експорту залишаються продукти харчування, машини та обладнання, деревина. Житомирщина зберегла лідируючі позиції за вирощуванням хмелю, вівса, гречки, льону, картоплі, жита та сої.
Окрім того, Житомирщина налагоджувала міжнародне співробітництво. Упродовж минулого року провели більш ніж 60 зустрічей з представниками США, Франції, Німеччини, Великобританії, Італії, Чехії, Румунії та Естонії.
Наші територіальні громади також успішно налагоджували міжнародні зв'язки та уклали 20 угод з міжнародними партнерами. За різними програмами область отримала від міжнародних партнерів майже 1,8 мільярда гривень.
Працювали також над покращенням якості надання медичних послуг жителям Житомирщини та над удосконаленням освітньої галузі.
Безпека наших учнів та викладачів залишається нашим пріоритетним завданням. У 2024 році на облаштування укриттів, їх ремонт та реконструкцію спрямовано майже 500 мільйонів гривень. На початок року усі учні шкіл, професійно-технічних, вищих та позашкільних закладів освіти отримали можливість розпочати навчання в офлайн-режимі.
Цьогоріч, каже Віталій Бунечко, Житомирська обласна військова адміністрація у першу чергу працюватиме задля підтримки ЗСУ та удосконалення системи безпеки регіону. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Після чергового скандалу з приватними перевізниками Житомира містяни створили петицію, де вимагали негайної реакції місцевої влади. Вже 4 квітня її розглянули виконавчі органи Житомирської міської ради.
У нас перше, саме головне, що це було підписано розпорядження про створення робочої групи.
в який входить депутатський корпус, а також запрошені неактивні громадяни міста Житомира. Вчора вже було перше у нас установче засідання, де проговорили всі питання, які ми в подальшому будемо говорити.
В петиції громадяни вимагали розірвати діючі договори з приватними перевізниками та розробити нову маршрутну мережу.
В рамках робочої групи це питання буде теж обговорюватися. Вони поки що працюють по тимчасових договорах згідно тих схем і маршрутів, які у них на сьогоднішній день є. Взагалі в мережі і в тому, що управління транспорту і зв'язку пропонувало затвердити мережу, це фактична мережа, та, що на сьогоднішній день курсує, теж існує.
Також в петиції громадяни пропонували запровадити єдиний тариф на весь комунальний транспорт міста та безкоштовну пересадку між маршрутами Житомирського трамвайно-тролейбусного управління впродовж 60 хвилин.
Це все буде покроково обговорюватись. Вчора накидали основні напрямки, згідно якого буде працювати ця робоча група. І я думаю, що по кожному з цих пунктів буде прийнято те чи інше рішення. Тому що єдиний квиток – це має бути єдиний перевізник, єдиний оператор збору виручки.
Впровадження єдиного квитка вимагає багатьох змін у законах України, тож це питання вирішити швидко неможливо, пояснює Олександр Шевчук.
Це один з напрямків, який буде напрацьовувати робоча група, це прохання змін в законодавстві, це зміни в податковий кодекс, в адмінкодекс, закон України про автомобільний транспорт і в деякий інший бюджетний кодекс щодо впровадження все ж таки можливості організовувати перевезення в місті Житомирі як транспортна робота, оплата за кілометр.
Допоки немає змін у законодавчій базі, місцева влада працюватиме з тим, що можна зробити зараз, намагатиметься врегулювати умови договору між комунальними та приватними перевізниками з міською радою. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал СК1. Представники територіальних громад Житомирщини, Сумщини та Чернігівщини об'єднались на міжрегіональному форумі формування мережі старшої школи, виклики та перспективи, аби ознайомитись із особливостями впровадження реформи профільної освіти.
Для того, щоб поділитися досвідом. І саме головне, що організатором даних питань за нашою ініціативою проводити Асоціацію ОТГ відповідно за участю програми «Поларіс», яка сьогодні діє в Україні. Тут є відповідні експерти, є люди з досвідом, є голови громад, заступники, начальники відділу освіти, які ми б хотіли, щоб донесли необхідність проведення даної реформи.
Програму форуму сконцентрували на ознайомленні громад із особливостями впровадження реформи старшої профільної школи та формування спроможності освітньої мережі на місцевому рівні.
Наша зустріч сьогодні якраз таки націлена на те, щоб ще раз проговорити всі питання проблемні, можливі. Кожен ліцей має мати, перш за все, учнів. Учні – це головні люди, які мають бути в закладі. За останні роки бачимо стабільне зменшення в області дітей. Якщо 3 роки назад це було 133 тисячі учнів, то сьогодні навчається 128 тисяч.
Нестача учнів спостерігається у більшості громад нашої області. Чоповицький селищний голова Михайло Філоненко каже, функціонування ліцеїв старшої школи в їх громаді є розмитою перспективою.
Насамперед, це Невідповідність вимогам реформи, тобто немає кількості дітей, яка необхідна для впровадження цієї реформи, щоб у нас був профільний ліцей. Ми на такій межі, що саме нам правильніше зробити в нашій Чоповицькій громаді, чи залишити профільний ліцей один, чи все-таки відмовитися від цієї ідеї, щоб був якісний ліцей в сусідній громаді, куди ми зможемо доставляти наших дітей старших класів, які зможуть отримати профільну освіту вже в сусідній громаді.
Говоримо сьогодні про 100 ліцеїв, які були затверджені розпорядженням начальника військової адміністрації. Це 65 ліцеїв, які на базі закладів загальносередньої освіти, і 35 ліцеїв на базі закладів професійно-технічної та фахово-передвищої освіти. Поки що тільки ось прогнозна мережа сформована у 2024 році затверджена. Ми цю роботу продовжуємо.
Брониківська громада також відчуває нестачу учнів та матеріальної бази, тому там профільний ліцей не формуватимуть, натомість співпрацюватимуть із Звягельською громадою, пояснює начальниця відділу освіти, молоді та спорту Світлана Павлюк.
На самому першому місці це в нас є якість надання освітніх послуг. Ми знаємо, що ліцей номер 1, який буде в місті Звягеля, готується до даної реформи. Ми зараз співпрацюємо із Звягельською громадою, що наші учні, десятикласники, вони готові прийняти до свого профільного ліцею з підвозом учнів. Ми будемо організувати підвіз.
Наразі реформу продовжують удосконалювати, а завдяки форуму з представниками освіти трьох областей України різні вертикалі влади змогли почути про проблемні питання, які виникають під час впровадження змін. Реформа дозволить учням самостійно скоригувати опанування майбутньої професії, обираючи відповідні предмети. Цілий рік серед криги, пінгвінів, морських котиків та інших тварин Південного полюсу провела житомирянка Валентина Гарбарчук під час 29-ї української антарктичної експедиції. Тепер же разом з іншими науковцями метеорологиня повернулася до рідного міста.
Ми вирушили з України, це було 11 березня 2024 року, з Варшави літаком до Парижу, з Парижу до Сантьяго, це трансатлантичний переліт, Сантьяго Пунта Аренас, і там нас вже чекала, криголам чекав ноосфера. Буквально ми прибули туди 15 числа і 21 березня ми були вже на станції.
Жінка розповідає, мрія відправитись до Антарктики як фахівець з'явилась ще у студентські роки. Окрім того, своєю мотивацією Валентина називає продовження роботи бойових пінгвінів, українських полярників, які від початку повномасштабного вторгнення доєднались до лав ЗСУ.
Я не тільки подавалась на 29-ту, ще на 28-му експедицію. І так як я не пройшла, декілька етапів пройшла, і перевагу віддали іншому учаснику. І я не здалася, вирішила податися ще на 29-ту.
Команда складалась з 14 осіб, 9 з яких – науковці у трьох галузях – геофізика, метеорологія та біологія. Основною задачею Валентини стало спостереження погодних явищ, океану та вимірювання озону.
В їх входило і спостереження як океанографічне, аерологічні. Георадаром сканували Сніговий покрив це льодовика, тобто виконувалися всі ці завдання, записувалися вони в звіти, які потім надсилалися в Національний антарктичний центр.
Попри хвилювання від своєї першої експедиції, Валентина швидко пристосувалась, адже клімат видався їй більш комфортним.
Температури в тому році за 2024 рік найнижча температура на станції Академік Вернадський була мінус 14,7. Різке посилення вітру, тобто це не такий вітер поривчастий, він миттєво виникає і як миттєво, так і зникає. Це за рахунок того рельєфу, на якому знаходиться станція, це на острові Галіндез.
Перебування на станції – це командна робота, в якій кожен учасник експедиції допомагає один одному. Валентина розповідає, після року на станції академік Вернадський хотіла повернутися у мирну Україну, однак ця мрія не здійснилася.
Коли ми прибули вже в Київ, то ми під звуки тривоги. Коли ми вже повернулися, це нам потрібно адаптуватися, тому що це зміна часових поясів. Зараз на станції різниця з Україною – це 6 годин.
На пам'ять Валентина привезла із собою прапор України з підписами учасників 28-ї та 29-ї експедицій. Метеорологиня запевняє, спробує доєднатися до наступної команди, яка відправиться до Антарктики в наукових цілях. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.